Шановні депутати, шановний голово, е, доводжу до вашого відома, що в, е, в період, коли в першій санітарній зоні встановлювалися батути, підійшла людина і питається, на якій підставі, хто вам дав дозвіл, як ви це робите, чи ви маєте якісь документи. Людина відповідає, в, в нас Саша нам все порішав. Саша е, має якусь комісію і рішенням комісії нам то все порішало. Тобто відповідь така була. Я би хотів, е, щоб ми якось десь знайшли того Сашу, який має свою комісію.
<laughs> Значить, пане Микола, пане Микола, е, ви є депутат Трускавецької міської ради.
Так.
Я от до всіх е, присутніх депутатів звертаюся, ви трошки слідкуйте за своєю мовою, що ви говорите, вас слухають, вас записують на, е, от зараз засоби масової інформації.
Хай пишуть.
Не опускайтеся до вуличного рівня.
Так я вам говорю словами людини, яка контролює ці батути.
Працюйте, пане Миколо, я вас не перебиваю, ведіть себе, я вам даю зауваження.
Ви мені? За що?
Я вам даю зауваження, тому що ви мене перебиваєте. Ви говорили, я вас слухав.
Та я не договорив, ви мене теж перебили.
Слухайте, ви десять разів про Сашу, який щось порішав.
Ні, то так людина відповіла.
По-перше, на батутах зимою ніхто не стрибає. Я не знаю, де ви батут побачили зараз зимою в парку. Є зараз батути в парку?
Зараз зима?
Коло музею є встановлено.
Є зараз встановлений батут?
Андрій Богданович, якщо ви не володієте інформацією, то не означає, що його немає.
Ще від суботи чи від п'ятниці.
Він є. Бо я просто так би вам то не говорив.
Значить, люба господарська діяльність, яка в тому числі в парку, вона є, має, значить, вони всі ті підприємці працюють згідно дозволів.
Дякую.
Якщо вони зверталися, зверталися письмово, комісія розглядала, комісійно давалися висновки, вони на підставі цього там працюють. Якщо цього висновку немає, вони працюють незаконно. В такому разі, якщо ті підприємці не мають е, якихось документів, я закликаю всіх присутніх депутатів, присутніх в залі, дзвонити в міліцію, викликати міліцію і ліквідовувати зони стихійного підприємництва в нашому парку. Питання закрите. Дякую.